Чи бувало у вас таке, що ваші почуття до чоловіка просто закінчувалися? Ви дивитеся на нього і майже нічого не відчуваєте. Та пристрасть, закоханість, романтичність, все те, що було раніше, воно все під вплином часу кудись поступово розчинилося. І буває навіть гірша ситуація, ніж просто емоційна пустеля, коли кохана людина для вас наче квартирант, наче вона просто присутня в вашому житті, але ви мало що до неї відчуваєте. Буває ситуація, коли якісь слова, якісь вчинки, дії вашого чоловіка, його голос, його дотики, його якісь інші прояви в вашому житті, вони фізично вас дратують, коли у вас по тілу такий якби озноб іде, коли ви такі: не чіпай мене, залиш мене в спокої, мені нічого не треба, я хочу побути сама. На жаль, такий стан в багатьох сім'ях відбувається, коли стосунки не розвиваються, тому що відносини з чоловіком, вони можуть бути в такій фазі, коли вони йдуть вгору або коли вони йдуть вниз. Але стану, коли в нас все рівно і ми просто підтримуємо те, що є, такий стан складно досягти. Або вгору, або вниз. І, на жаль, в більшості сімей саме процес іде, коли у них стосунки поступово стають гіршими. Тут рішення може бути взяти лише одну сферу життя і сфокусуватися на ній. Наприклад, ви розумієте, що я хочу спробувати налагодити з ним спілкування. Або ви хочете налагодити з ним якийсь там спільний час, дозвілля, щоб у вас з'явилося якесь хобі. Можливо, ви хочете сфокусуватися разом зараз на вихованні дітей або налагодити сексуальний конект. Незалежно від того, яку сферу життя ви оберете, краще зараз на початку, якщо вона буде одна. Тому що коли людина знаходиться в такому важкому емоційному стані, який я описав, і вона намагається відразу там в різних сферах отримати результати, у неї просто не вистачає на це внутрішніх сил, внутрішнього ресурсу. Але якщо ви берете тільки одну сферу, фокусуєтеся певний час, можливо, декілька тижнів, декілька місяців, тільки на цій сфері, вам буде легше побачити там певні зміни, результати, і на позитивній емоції, на певному відчутті радості від цих маленьких змін ви зможете потім, отримуючи цей ресурс, потрошечку починати працювати над іншими сферами. Тому, якщо ви відчуваєте таке спустошення, емоційну пустелю, коли вам погано, коли вас дратує кохана людина, але ви зараз не хочете розлучатися, ви не є в фазі, коли ваші стосунки вже якби йдуть на ізлом, тоді візьміть тільки одну сферу, яку ви можете почати покращувати маленькими кроками щодня, і сфокусуйтеся на ній.
У мене, до речі, є програма, яка називається «Підтримка і натхнення». Це курс для жінок, який спрямований на те, щоб навчитися чути і розуміти чоловіка на дуже глибокому рівні. Це програма, де я викладаю все, що я знаю про чоловічу психологію і як знаходити ключі саме до чоловічої логіки. Як чоловік мислить, як він приймає рішення, чому він це робить, цього не робить, яку таємну мову чоловіки розуміють і на які речі вони реагують. Чому інколи чоловік проявляє себе романтично, уважно, як лицар, як джентльмен, а іноді веде себе холодно, закрито, відсторонено. І як навчитися взаємодіяти з чоловіком так, щоб його гарні прояви були до вас. Всі ці речі я розповідаю на цій програмі «Підтримка і натхнення». Це курс виключно для жінок, для чоловіків у нас є окрема програма «4 ролі». І якщо ви хочете долучитися на це навчання, подивіться інформацію під цим відео або в мене в збережених сторіс в Інстаграм.